Друзі, привіт! Вітаю вас у моєму подкасті, де сьогодні ми будемо балакати про дуже цікаву книгу під назвою «Богатий папа, бідний папа». Книга це під номером три від автора Роберта Кіосакі, і вона стала бестселером та змінила життя мільйонів людей по всьому світу. В цій книзі а сам автор розповідає про сім'ю, в якій він виріс з двома батьками. Один – це був його рідний батько, освічена людина, але фінансово неуспішна, бідний папа. І другий батько – це батько його друга, який був нікому невідомим, але успішним підприємцем, і, так мовити, він його назвав багатим папою. А книга розкриває важливість фінансової освіти і пропонує альтернативний погляд на те, як вчитися управляти грошима та створювати багатство. Основний акцент автор цієї книги робить на тому, що необхідно вчитися розуміти гроші та працювати над створенням пасивного доходу, а не просто працювати на роботі та заробляти гроші. А в сьогоднішньому подкасті я годен з вами поділитися десятью висновками з цієї книги. А, ну що, погнали? Висновок номер один. А фінансова освіта дуже важлива. Потрібно вчитися управляти грошима та розуміти, як вони працюють. А, вже не перша книга, котра нам з вами зустрічається в моїх подкастах, і вона каже, що фінансова освіта або фінансова грамотність – це дуже важлива штука, якщо ви бажаєте бути успішним в матеріальному плані. Отже, висновок під номером один – фінансова освіта дуже важлива. Висновок номер два. Не треба зупинятись на зарплаті. Треба працювати над створенням пасивного доходу та інвестицій. Знову зустрічаються нам інвестиції і пасивний доход, щоб гроші працювали на тебе, а не ти на гроші. А висновок номер три. Важливість активів і пасивів. Треба купувати активи, які приносять доход, а не пасиви, які забирають гроші. А, ось вам такий простий приклад. Що таке актив, що таке пасив? Актив – це та штука, котра може приносити вам гроші. Наприклад, ви інвестували якусь частину ваших грошей у акції компанії Apple.
на довгостроковий термін. І дев'яносто п'ять відсотків того, що за декілька років це буде ці гроші, котрі ви інвестували, вони примножаться і їх буде вже більше. Це активний, активна інвестиція і пас-, пасивний актив. Це, наприклад, ви купуєте собі автівку нову з салона, котра коштує, наприклад, сто двадцять тисяч євро на сьогодні, якусь там, наприклад, я не знаю, бі ем дабл ю ікс сім, да? І вже за два роки вона, даже навіть не за два роки, наприклад, ви купили її за сто двадцять тисяч євро, і як тільки ви виїхали з автосалону, ваша автівка вже коштує, ну, відсотків так мінімум на двадцять менше, ніж е, ви віддали за неї буквально там півгодини тому. Тобто е, активні інвестиції – це та інвестиції в ті речі, котрі можуть вам е, заробити капітал додатковий, це акції, облігації, нерухомість, наприклад. І пасиви – це новенький айфон, автівка і плюс-мінус такі штуки. А висновок під номером чотири. Підприємництво – це один із шляхів до багатства. Розгляньте можливість створення власного бізнесу, а не праці на когось іншого. Дуже цікавий і точний висновок. А висновок під номером п'ять. Не бійтеся ризику, ризик є невід'ємною частиною успіху. Потрібно навчитися розуміти та контролювати ризик. Як то кажуть, та, хто не ризикує, той не п'є шампанського. <laughs> А висновок номер шість. Навчіться спілкуватися з успішними людьми, оточуйте себе тими, хто може допомогти вам рости та розвиватися. Так, дуже цікавий висновок, і він є дуже впливовим, так би мовити. Наприклад, ви працюєте на когось в якійсь компанії, да, і якщо ви а, являєтесь самому, самою розумною людиною, наприклад, в вашому відділі, то вам нема від кого чогось нового навчитися. Тобто ви завжди повчаєте когось іншого, а для того, щоб вам самому розвиватися, вам треба спілкуватися з людьми, котрі вас на декілька кроків являються вищими.
Висновок номер сім. Постійний саморозвиток. Вам завжди треба продовжувати навчатися новому, розвивати свої навички та знання. Дуже простий приклад. В мене є знайома подруга, котрій нещодавно виповнилося сімдесят сім років, і людина місяць тому почала вивчати за допомогою додатку на планшеті англійську мову. Вона її ніколи не навчала до цього, не вивчала до цього, і в сімдесят сім років людина починає вивчати англійську мову просто, так би мовити, for fun, для того, щоб е- голова варила. <laughs> Висновок під номером вісім. Відкладайте частину своїх доходів регулярно і інвестуйте їх для майбутнього забезпечення. Дуже такий точний і прикольний висновок. Можливо, в наступних подкастах я більше, більш детально буду розповідати вам про інвестиції. Адже в цьому подкасті висновок під номером вісім, що треба інвестувати частину своїх доходів для того, щоб ви мали забезпечення фінансове у майбутньому. Висновок під номером дев'ять. Фінансова свобода – це мета, до якої потрібно прагнути. Вона дає можливість жити та працювати на власних умовах. Ви згодні? Я згоден. Так, фінансова свобода – це дуже круто і класно. А висновок під номером десять. Практикуйте генерування ідей регулярно і продумайте, аналізуйте нові ідеї для бізнесу та інвестицій. Повертаючись до висновку, котрим ми з вами, в, так би мовити, дізналися, що треба завжди розвиватися, а не залишатися на одному рівні. Десятий висновок – практикуйте генерування нових ідей. Це дуже класна і прикольна штука, котра допоможе вам вашому фінансовому статку. Наприклад, ви завжди смажите картоплю там якось по одному рецепту, да? Але спробуйте додати там трохи цибулі, да? Або спробуйте додати трохи яблука в неї, і то вже буде інший смак, і то вже буде інші контакти, нейронні е, зв'язки в вашому мозку і е, новий смак. Новий смак генерує нові ідеї. Нові ідеї – це завжди розвиток, і не обов'язково цей розвиток має бути в фінансовому плані.
Десять висновків у нас з вами пройшло, і про цю книгу «Богатий папа та бідний папа» я можу сказати, що вона дуже чудова книга, і я її можу рекомендувати тим, хто хоче змінити своє ставлення до грошей та життя. І немаловажно, що ви можете це робити, незважаючи на ваш вік, тобто немає значення, скільки вам років, ви молода людина, чи ви вже людина пенсійного віку. Немає значення, завжди можна розвиватися. І я рекомендую цю книгу всім тим, хто прагне досягти фінансової свободи і навчитися мудро використовувати свої ресурси. Ну що ж, я дуже радий, що подкаст під номером три е- закінчився, да? І я бажаю вам успіхів і розвитку вашого фінансового статку. І буду радий вас побачити в наступних епізодах нашого подкасту. Всім пока!